Доброго дня! Будемо сьогодні готувати гранолу з вівсянки. Вівсянку беремо 1 кг вівсянки, виливаємо сироп від полуниці. Заливаємо вівсянку цим сиропом. Далі стакан очищеного насіння висипаємо сюди. Потім по пакетику льону, тут по 150 грам. Потім по 100 грамів кунжуту, трішки сюди, трішки сюди. На кінчику чайної ложки кориця мелена. Потім ванілін. Теж так. Ось так. Оливкова олія. 2 ложки. 2 столові ложки оливкової олії. Далі насипаємо по склянці арахісу, не жарений, і по пів чайної ложки солі. Далі подрібнюємо горіхи, додаємо горіхи подрібнені. Перемішуємо добре. Ставимо в духовку запікати. Вмикаємо на годину і через кожних 15 хвилин будемо його перемішувати. Пройшло 15 хвилин, перемішуємо нашу вівсянку. І так будемо робити через кожних 15 хвилин, поки вівсянка не стане коричневою, ніби піджарена стане. Ось така повинна бути вівсянка піджарена. Тепер треба залишити її, щоб вона повністю вихолола.
Вівсянка повністю вихолола. Тепер до неї додаємо 2 стакани ізюму, різані сушені яблука, чорноплодна рябіна суха і суха полуниця. Така вийшла гранола. В неї можна додавати все, що ви хочете. І цукати, і курагу, і може ще горішки які. Дуже смакує на сніданок. Заливаємо кефіром 2-3 столові ложки, залишаємо на ніч і смакуємо. Можна йогуртом, можна гарячим молоком. Заливати і отримуємо багато мікроелементів, вітамінів, поживних речовин і заряджаємося зранку таким сніданком.